Командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук виклав відео ефективної роботи ППО в Дніпропетровській, Миколаївській областях. З 32 повітряних цілей 30 були знищені підрозділами з Дніпра, Нікополя, Одеси, а також нашими винищувачами. Пропонуємо поглянути, як в Одеській області вночі збивали ворожий безпілотник «Шахед».
3 жовтня, 3:00.
Димон, оттуда все, на гору. А ну, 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 давай, давай! Є!